Добрий день, шановне журі. Мене звати Тимофєєва Поліна Володимирівна. Я учениця одинадцятого класу Хорольського навчально-виховного комплексу. Сьогодні вашій увазі я б хотіла представити наукову роботу на тему «Сімейні конфлікти та їхній вплив на формування психіки дитини молодшого шкільного віку». Над цією темою я працюю вже другий рік. Я почала цікавитися психологією з дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Розгубленість, безпорадність, хронічний стрес, втома та виснаження – стани, які переживає велика кількість людей, стали підґрунтям для вивчення сімейних конфліктів та їхнього впливу на формування психіки дитини молодшого шкільного віку. Отже, метою дослідження виступає теоретичний аналіз сімейних конфліктів та їхнього впливу на формування психіки дитини молодшого шкільного віку. Об'єкт дослідження – сімейні конфлікти та їхній вплив на формування психіки дитини молодшого шкільного віку. Предмет дослідження – це суспільні відносини, які виникають у зв'язку з сімейними конфліктами та їхні, їхнім впливом на формування психіки дитини молодшого шкільного віку. Конфлікти в сімейному житті актуальні в наш час, адже люди не завжди, а інколи й не хочуть розуміти одне одного. Сварки виникають не тільки між людьми, між якими існує ворожість, але й між тими, хто живе разом, кохає одне одного та створює сім'ю. Сімейні конфлікти впливають не тільки на стосунки батьків, але й на розвиток дитини. Не виникає сумнівів, що розвиток особистості дитини в сучасній сім'ї залишається гостро актуальним. Сім'я, на думку вчених, це єдиний соціальний інститут, який забезпечує, може та повинен забезпечувати ефективне виховання дітей. Дитина як суб'єкт соціалізації не лише змінюється під дією виховних впливів, але й змінює своїх вихователів. Тому проблеми, з якими доводиться стикатися батькам у вихованні дітей, є вічними. Сім'я, як своєрідний мікроколектив, відіграє важливу і довготривалу роль у процесі ставлення особистості дитини. Отже, важливо зазначити, що дорослі по відношенню до дитини часто займають неефективну виховну позицію, не враховуючи навіть особливостей взаємодії у системі батьки-діти. Це, своєю чергою, провокує певні ускладнення й аномалії в процесі виховання дитини в сім'ї. Відповідно, наслідком є сімейні конфлікти та деформований особистісний розвиток дитини. Сімейні конфлікти негативно впливають на формування особистості дитини. Конфлікти е, виникають через брак у взаєминах між подружжям, взаєморозуміння, взаємодопомоги, щирості, морально-емоційної вихованості, невміння спілкуватися та через помилки у вихованні. Частішими причинами аномалій у вихованні дітей є порушення подружжям етики взаємин, а також неоднозначні Неоднозначність розуміння подружжям сімейних ролей чоловіка, дружини, господаря, господині та голови сім'ї. Вимоги, які подружжя ставить одне до одного, також відіграють важливу роль. Найбільш істотним фактором, який негативно впливає на виховання дітей та на їхнє особистісне формування, є несумісність моральних позицій подружжя, розбіжність їхніх точок зору на честь, мораль, совість, обов'язки перед сім'єю та рівень відповідальності за стан справ у сім'ї. За даними досліджень, у повних та розлучених сім'ях подружні конфлікти підвищують ризик виникнення та закріплення антисоціальної поведінки у дітей. Зокрема, ризик проявів дитячої агресії, антисоціальна поведінка у розлучених сім'ях найчастіше обумовлена саме батьківськими конфліктами, а не самим фактором розірвання шлюбу. Фізична агресія і насилля у відносинах подружжя, як особливо тяжкі форми конфліктів, є сильним фактором ризику. Вони спричиняють у дітей нетерпимість до інших, необґрунтовані агресивні спалахи чи стійку агресивність по відношенню до оточень, до оточення загалом, а також закріплення антисоціальної поведінки як власного морального кодексу. Отже, формування особистості підлітків у сучасному суспільстві становить такі вимоги до систем виховання та освіти. Це потребує врахування особливостей функціонування і розвитку сучасної сім'ї як мікрогрупи, суспільства та практичного забезпечення вирішення актуальних проблем у цій галузі. Дякую всім за увагу!